Те, що Україна не Росія, добре помітно за так званими соціальними шоу. Чому так званими? Бо їхні автори прикриваються благородною місією – вирішити чиїсь проблеми, а натомість влаштовують треш-аукціони.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, ведущий.
Добре.
Ти алкашка, блядь. Мама! Не трогай. Алкашка!
Проте, якими б жахливими не були ці проєкти, росіяни нас у цьому перевершували. Ще б пак, чого лише варті скандали, крики та бійки між учасниками їхніх ток-шоу.
Так, давайте успокоимся. Слушай, отведите Катю из студии.
Такі програми традиційно збирають високі рейтинги. Аудиторія чекає їх біля екрану, аби подивитися на скажені розбірки і розслабитися. Тим часом на неї чиниться неабиякий вплив, головна небезпека якого – непомітність. Так працює телебачення – один з найефективніших інструментів м'якої сили, хоч іноді він дає серйозний збій. Про це сьогодні і поговоримо. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному українцю, щоб краще зрозуміти, як працюють інструменти м'якої сили, як Росія роками використовує їх проти України, та як нам зменшити цей вплив і взяти їх собі на озброєння. М'яку силу на телебаченні часто використовують, щоб сформувати певні патерни поведінки, проте не завжди позитивні. Наприклад, проєкт «Супермама» подекуди формує негативні патерни. Тут замість того, щоб говорити про взаємну підтримку жінок, навпаки, вчать засуджувати одна одну.
Привіт.
Мене звати Інна, мені двадцять сім років. Я заміжня, зараз я офіційно в декреті.
Прийшла як на пляж. Сарафанчик єлі прикриває її зовсім не худенькі ляшки.
Через телевізійний контент чудово можна нав'язувати ідеологічні повідомлення. Спершу ви, можливо, їх не засвоїте, але на десятий чи двадцятий раз здаватиметься, що ви самостійно дійшли висновку і обрали певну лінію поведінки. Але це зовсім не так. М'яка сила діє непомітно, її ефективність будується на давно вигаданому рецепті. Контент повинен розважати, бути близьким, переконливим та утримувати увагу. Телебачення часто показує реальність за допомогою образів, які разом створюють у глядачів картину світу. І навіть якщо автори не мали на меті вами маніпулювати, це однаково відбувається. За допомогою телевізійного контенту можна впливати на інші країни і формувати політичні вподобання. Побутує думка, що через екран симпатії або антипатії до політиків можна лише утвердити чи посилити. Радикально ж змінити вкрай важко. Яскравий приклад цього – Сполучені Штати.
Американські телеканали давно не приховують власних симпатій. Ми знаємо, що Fox News підтримує республіканців, а сі ен ен – демократів. Їхні ефіри розраховані на певну аудиторію, яка лише переконується у своїх поглядах. Разом з тим, телепродукт є чудовим інструментом у культурній дипломатії. Подумайте, скільки усього ви дізнаєтеся про різні країни через їхні серіали або шоу. Згадайте лише серіал «Гра в кальмара», який привернув увагу мільйонів глядачів до Південної Кореї. Сьогодні трендом є серіали країн, які мали добре розвинений кінематограф, але раніше не могли похвалитися шаленою популярністю у світовому маскульті. Звісно, віднедавна цей сегмент заповнили ще й онлайн-кінотеатри, як от Netflix, Amazon чи Apple ті ві. Зрештою, та ж «Гра в кальмара» з'явилася на Netflix. Ці платформи стають дедалі популярнішими, тому ми постійно чуємо різні прогнози, чи не знесуть вони традиційне телебачення з п'єдесталу. Проте не варто забувати, що телебачення добре вміє адаптуватися до викликів. Пригадаємо початок дев'яностих років. Розваг було не так багато, але вдома були телевізори. Здебільшого ті, до яких треба було бігти, щоб перемкнути канали. Таких кнопок було три. Перша відповідала за трансляцію програм на весь Союз із московського телецентру Останкіно. Друга кнопка – це вже українське У Т один. Після Євромайдану відбулася реформа і контрольований державний канал зник. Тепер в Україні існує суспільне мовлення, що працює прозоро за всіма стандартами. Третя програма – це У Т два. Вона з'явилася у дев'яносто першому році і покривала всю територію України. Саме тут виникли перші комерційні мовники. І працював канал У Т три, який мовив з дев'яносто другого по дев'яносто п'ятий рік. Дослідники нашого телебачення сходяться на тому, що дев'яності були великим експериментом, оскільки з'явилася можливість відійти від офіціозу і робити багато розважальних програм. Новини почали вести не диктори, а ведучі, тобто журналісти з більш вільними та природними інтонаціями. Дуже швидко настав час авторських програм. На думку голови громадської організації «Детектор медіа» Наталії Лигачової, це був найбільш вільний період розвитку медіа.
Взагалі, більш вільного періоду, ніж тоді, в нашій українській журналістиці все вз- ще взагалі не було, бо тоді не було ще олігархів. Там єдиний був ексцес, е, коли ось під час, ну, напередодні виборів президентських, да, коли Кравчук пішов, е, погодився на до, довчасні вибори, тоді утворилася Гравіс, е, телекомпанія, і вона була за Кучму, ну, відверто, в принципі, працювала з ним, да, і Кравчук намагався як, якимось чином там закрити. Йому це не вдалося, але це був, ну, такий перший, ну, мені, наприклад, відомий, свідомий тиск, ну, держави, власне, да, на незалежне телебачення. Але потім, коли прийшов Кучма, він, в принципі, почав разом зі створенням олігархічної системи в економіці, перш за все, в політиці, все це, звісно, почало відбуватися і в медіа. Тобто Кравчук вирізнився тим, що він, можливо, ще просто не встиг, можливо, не хотів, але ніяким чином тоді от держава не впливала, да, до, принаймні до от виборів оце, оцього одного ексцесу з Гравісом. А потім вже кожен президент, в принципі, починав, намагався якось впливати на медіа.
Якщо ви думаєте над зміною професії та дивитесь в бік ай ті, слухайте далі уважно. Ви, напевне, чули про курси GoIT та що вони вчать різним ай ті-спеціальностям. Але чи можна їм довіряти? Як перевірити? Розповідаю, як перевіряла я, коли вони постукались до нас з рекламою. По-перше, гуглю відгуки. Бачу, що є і хороші, і погані. Це добрий знак. Якби домінували тільки хороші чи погані, я б насторожилася і запідозрила роботу ботів. А реалістичні відгуки – це цінне джерело додаткової інформації. По-друге, звертаю увагу на обіцяну результативність. Якщо є бодай натяк на гарантуємо заробіток купу тисяч доларів, для мене це червоний прапорець, бо результат навчання – це зусилля з двох сторін – вчителя та учня, а ще змінюється ринок. Тому ніяких гарантій заробітку бути не може. У GoIT з цим все окей. По-третє, дивлюся, як розвивається компанія і хто в неї інвестує і чи інвестує взагалі. Про GoIT знайшла, що в них інвестував Horizont Capital у двадцять третьому році. Для мене це хороший знак, бо значить, що компанія пройшла жорсткий аудит від великої інвестиційної компанії та має відповідний рівень прозорості. І насамкінець дивлюся, що каже Google про зв'язки з Росією чи роботу там. Мою базову перевірку GoIT пройшов, і ви зараз бачите їх рекламу на нашому каналі. Тому, якщо ви думаєте про майбутнє в ай ті, спробуйте там безкоштовний тест-драйв п'яти професій – веб-дизайнер, розробник, дата-аналітик, проджект чи тестувальник. Традиційно деталі за ку ар-кодом або лінком в коментарі.
Російський контент не покидав наш інформаційний простір, але йому було дедалі важче конкурувати з українським. З'явилися програми та серіали з інших країн, а також українські телехіти незалежного телебачення. Серед них була інформаційно-аналітична програма «Післямова».
Вона виходила після вечірніх новин і висвітлювала переважно політичні та економічні події. Її журналісти працювали вже за західними стандартами. Складні питання висвітлювали так, щоб аудиторії справді було цікаво і зрозуміло.
За моєю спиною тріумфальна арка, збудована на честь об'єднання так званої Великої Румунії. Переконувати пересічних румунів у тому, що території, які зараз належать Україні, не є власністю румунів, це навіть безперспективніше, ніж переконувати росіян в тому, що Севастополь не їхнє місто. Але сьогодні в Румунії весна, в тому числі і політична. І Київ має всі шанси скористатися з цього. Олександр Ткаченко, Вася Сікачинський, Бухарест, програма «Післямова».
Ток-шоу «Бар Чорний кіт» було одним з перших, куди запрошували зовсім різних людей – від музикантів до художників. Ведучим програми був Константин Гнатенко, в гості до якого приходили молоді та перспективні артисти, як от Андрій Данилко, Руслана чи гурт «Скрябін».
Добрий вечір, дорогі друзі! Я радий знову з вами зустрітися у барі «Чорний кіт».
«Проти ночі» – це ще одна відома програма тих років. Її ведучою була Ольга Герасим'юк. Вона розмовляла з людьми, які запевняли, що нібито були свідками різноманітних містичних історій.
Це, звичайно, всі будуть заперечувати, але в міській ратуші літають мерці з підкреслено гуманною метою.
Ток-шоу «Табу» з Миколою Вереснем спочатку було досить лаконічним продуктом, і сюди запрошували або маловідомих цікавих людей, або ж зірок, яких знала вся країна. Сам же Вересень відзначався харизмою, епатажем і частими промовляннями тоді ще екзотичного слова «окей».
Ми починаємо програму «Табу» і запросили сьогодні в гості Віру Мафусаїлівну Сердюк. Вона дуже людяна особа і дозволяє себе називати просто верка Сердючка.
Згодом «Табу» стало студійним шоу, у якому обговорювалися суспільно важливі та дискусійні питання. Легендарним абсурдистським проектом тих років було шоу «Довгоносиків».
Хай живе телебе, телебачення! Живе. Довгоносики ждуть на побачення.
Це побачення тут називається шоу.
Це наше шоу, отак.
Важливий момент, який а, вирізняв «Довгоносиків» серед інших комедійних шоу, це переважна україномовність. Якщо майже всі інші передачі та серіали мали на меті потрапити в російський медіапростір, то в шоу «Довгоносиків» російська була там, де це мало сенс, але точно вона була не основною. ес ве-шоу фактично виходило в форматі Late Night Show. Воно стало, можливо, найбільш вдалою реалізацією цього формату на українському телебаченні. Ведучими були Верка Сердючка та її мовчазна колега і подруга Геля. Вони запрошували до своєї студії вагону українських і російських зірок і їхали з ними туди, куди скажуть.
Так, вы мне расскажите, вы, вы откуда сами? Вы не киевские?
Я из Киева.
Ты Киев, а ты, Надька?
Не киевска.
А можешь сказать, откуда?
Не скажу.
Ну, что ты...
Стыдно.
Нельзя, наоборот, знаешь, между... Значит, а я, хва- а я, от, от Геля з Фастова, ну и что?
З Фастова.
С Фастова.
Ладно.
А ты откуда?
Я с Хмельницкой области.
А как?
Город Волочиск.
У той період багато зірок потяглися на російський ринок і переходили на російську мову. В ес ве-шоу це теж обговорювалося, бо питання було дискусійним. Сама Сердючка дотримувалася принципу «какая разниця, москаль чи ні, аби гарна людина була». Та досить вже про шоу. Поговоримо ще про роль кіно. Іноземні серіали почали показувати вже наприкінці вісімдесятих. Але цього не порівняєш із періодом незалежності, коли вибір був значно ширшим. Серіал – це зручно. Принаймні сорок хвилин люди могли витратити на те, аби просто відпочити перед телевізором, а потім обговорити сюжет із знайомими чи колегами на роботі. У такий спосіб створювалася певна спільнота, де люди мали спільну тему для рефлексії. Варто лише згадати культовий серіал «Санта-Барбара». Через такі продукти відкривалися нові світи, інші рольові моделі та стиль життя. Це мало настільки великий вплив на глядачів, що подекуди переходило на громадянський простір. Наприклад, у Львові навіть з'явився мікрорайон із назвою Санта-Барбара. Все через торговий центр із схожими арками, як у заставці серіалу. Спочатку жартома, а згодом серйозно українці почали називати фазендами свої городи та дачі. Разом із чимось новим ми побачили, що в нас багато спільного з людьми з різних країн. Та вже в нульових потроху почала закінчуватися ера україноцентричного телебачення. Настав час російських впливів через масову експансію їхнього контенту. Почали з'являтися серіали спільного виробництва України та Росії. Одним з перших став серіал «День народження буржуя» від один плюс один та ен те ве. Його принцип став базою. Мовою серіалу була російська. У головних героях теж росіяни. Глядачі не мали знати ані в якому місті живуть герої, ані в якій країні. Автори серіалів почали вигадувати неіснуючі гроші та химерні номерні знаки для автівок. Все для того, аби непомітно створювати спільний простір. Спочатку інформаційний, далі культурний і зрештою дійшло до фізичного. Українською ж знімали переважно комедії. Це були історії про кумедних недолугих людей, які чомусь ходили у яскравих народних строях на щодень, пили горілку та їли сало. Ще до помаранчевої революції на українські канали почали запрошувати російських ведучих, наприклад, Дмитра Кісільова чи Савіка Шустера. Натомість під час помаранчевої революції значно яскравіше проявилися українські журналісти. Тоді сюжети і трансляції з Майдану цілком замінили серіали. Однак російські впливи посилилися, коли президентом став Янукович. На таких гірках ми припинили кататися з дві тисячі чотирнадцятого, а остаточно лише з початком повномасштабного вторгнення Росії. Та все ж хочеться вірити, що нам вдалося остаточно зійти з цього атракціону.
Однією з найбільш сміливих програм на російському телебаченні були «Ляльки». Вони виходили з дев'яносто четвертого по дві тисячі другий рік. Це була одна з небагатьох передач, яка висміювала тодішню політичну еліту Росії. Формат запозичили у французького шоу, але створили для нього ляльковий світ, який відображав Росію. Ляльки були викликом для політиків. Вони ризикували стати сатиричним героєм чергового випуску. Особливо багато критики у шоу було після початку Першої чеченської війни.
Это значит, есть Чечня.
Так точно. Вон там, за скалой, боевики спрятались.
Чего же они спрятались-то? Пускай выходит. Я ведь не кусаюсь.
Стесняются. Гордый и скромный народ эти сепаратисты.
У ляльках політиків радянської школи зображували незграбними та кумедними, а їхні рішення – дурними та необдуманими. Автори шоу давали зрозуміти глядачам, що політики не є небожителями, а такої думки ніяк не можна було раніше допустити. Тому з приходом до влади Путіна все змінилося. Канал ен те ве, на якому виходили ляльки, перейшов у власність «Газпрому». Шоу відмовилося від гострої сатири і стало беззубим. Згодом у нього впали рейтинги, і воно закрилося. Що відбувається в Росії в умовах цензури і підконтрольних медіа? З приходом Путіна російське телебачення ставало усе більш підконтрольним владі. Для глядачів формували єдину, нібито правильну реальність. З початком воєнного нападу на Україну росіяни сформували цілу стратегію м'якої сили в ЗМІ. Ще з дев'яностих вона мала кілька базових моментів. Алгоритм, за яким діяла Росія після розпаду Радянського Союзу, описував російський дослідник медіа Даниїл Дондурей. По-перше, росіяни впливали на людей абсолютно низькопробним контентом, аби вони могли повірити у будь-які несенітниці. Так би мовити, від Кашпіровського до Соловйова. По-друге, відбувалася ударна доза пропаганди. Це було нагнітання образи за розвал Радянського Союзу і програш у холодній війні та формування ностальгії за минулим. З дві тисячі дев'ятого року російське телебачення продукувало безліч антиукраїнських тез. Наприклад, що українська нація – це буцімто вигадка, або що Україна нібито нацистська держава. Звісно, не обходилося без розмов про відновлення так званої історичної справедливості і повернення Криму. Цей вплив цілком можна порівняти із впливом сект, а його, як ми знаємо, дуже важко позбутися.
Іноді війна здається далекою, а потім вона приходить у стрічку, у новини, у дім. Щоб вона не прийшла до вас, допоможіть тим, хто її стримує. Задонатьте прямо зараз. Малий донат теж донат, а життя лише одне.
На зв'язку знову Сталева Сотка. Ви нам вже допомагали зі збором на майстерню. Ми дуже багато закупили обладнання, інструменти для майстрів. Зараз нас розширюють до роти.
Ми будемо набирати нових людей, розширювати майстерню. У нас будуть нові екіпажі пілотів, як F P V, так і бомберів, розвідка. І для всього цього нам знов треба багато обладнання. Потрібні антени, окуляри, пульти керування для F P V-дронів. Підрозділ вже виконує завдання на торецькому напрямку і знищує ворога. У нас є ось такий дрон, він дуже хоче в цивільне життя. Е, На цьому дроні є наші підписи. Кожен донат від п'ятисот гривень буде приймати участь у його розіграші. І ми сподіваємося, що він принесе користь не тільки на фронті, але й якійсь сім'ї у цивільному житті.
Звісно, влада використовує телебачення у всіх країнах, але питання в тому, з якою метою це роблять. Не варто забувати, що влада може бути зацікавлена у просуванні чогось хорошого, як от у створенні позитивного і нетоксичного іміджу держави. Приміром, бі бі сі поширює британські цінності на інші країни і підвищує привабливість Британії за допомогою новин, шоу та серіалів. Ще кращий приклад – американці. Такої кількості популярних і культових проєктів немає в жодної іншої країни. Частина з них розрахована на внутрішнього споживача, а частина цілком зрозуміла у світі. Та чи справді телепроєкти такі впливові? Той самий серіал «Друзі» є ідеальним прикладом м'якої сили. Експерти стверджували, що, надихнувшись героями серіалу, американці подалися навчатися на палеонтологів та кухарів. А поява персонажів серіалу у певному одязі могла спричинити гарні продажі цього бренду. Або ж візьмемо, за приклад, анімаційний серіал «Південний парк». Це жорстка сатира, яка висміює безліч моментів у житті суспільства, але разом з тим допомагає їх бодай частково вирішувати, щонайменше вказавши на них. Серіал дуже популярний у світі, і Сполучені Штати не бояться здатися іноземцям якимось не такими, адже цей формат однаково занурює глядача в контекст країни, від побутового до політичного. Південна Корея чудово просуває себе за допомогою так званих кей-драм. Подивіться бодай одну і обов'язково захочете туди поїхати. Завдяки світовій популярності своїх телевізійних серіалів Корея привернула величезну аудиторію не тільки в Азії. Кей-серіали так само популярні в Європі та Америці і чудово працюють як м'яка сила, демонструючи культуру, цінності та спосіб життя Південної Кореї, як і вже згаданий серіал «Гра в кальмара», який після прем'єри став гучним культурним феноменом. А тепер трішки прогнозів. У дві тисячі дев'ятнадцятому в американському журналі вийшла публікація трьох економістів. Вони розмірковували про вплив розважального телебачення на політичний вибір глядачів. І згадали один приклад. У вісімдесятих роках італійський підприємець Сільвіо Берлусконі починає скуповувати телеканали. Зрештою, він створює першу приватну мережу Mediaset.
Берлусконі відразу зробив ставку на розважальні формати. Водночас Рай, італійський суспільний мовник, приділяє багато уваги серйозному контенту. Це були новини, освітні програми, програми дискусій. Тоді в Італії відбуваються вибори. І здогадайтеся, чия аудиторія отримала більшу схильність голосувати за популістів. Так, італійці, які мали краще покриття мережі Mediaset, у більшій кількості голосували за популістів, на відміну від тих, у кого не було доступу до цих мовників. Звісно, сьогодні здебільшого говорять про небезпеку та шкідливість впливу через інтернет. Проте телебачення ще рано списувати з рахунку. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. Нараторка проєкту Оксана Мороз, матеріал підготували докторка політичних наук Лідія Смола та артоглядачка Лена Чеченіна.